Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео розповім вам про нову екзотичну рослину на своїй присадибній ділянці, яка називається мелотрія шорстка. Ця рослина належить до родини гарбузових і походить із Центральної Америки, де уже багато сотень і навіть тисяч років вирощується в їжу місцевим населенням. До Європи мелотрія потрапила зовсім недавно, буквально менше 40 років тому, а до України лише декілька років тому. Тому зустріти її на присадибних ділянках ще можна дуже-дуже рідко, але вона вже масово поширюється по всій території України через садівників, таких городників, аматорів, таких як я. Отже, зовні, бачите, плоди її нагадують кавуни. Невеличкі такі екзотичні кавунчики. Але на смак вони більше нагадують огірок. Як і в огірка, рослини мають жіночі і чоловічі квіти. От жіночі квіти я вам показую. Бачите, уже де є зародковий такий плід, огірочок, це жіноча квітка. І зовсім поруч ось чоловічі квіти. Чоловічі зібрані в такі от суцвіття, вони безплідні, утворюють лише пилок, який потім запилює такі жіночі квіти. Як і огірок, вони споживаються плоди у технічній зрілості. Тобто для споживання треба вибрати отакі от недозрілі ще плоди, блискучі такі, які ще не сповна набрали свій розмір. І от вони зриваються, такі плодики, і споживаються в їжу. За смаком вони нагадують огірок з невеличкою кислинкою такою, досить таки приємні на смак і дуже приємний мають аромат. Отак я вам покажу в розрізі ці плоди. Вони дуже такі хрумкі, приємні на смак, на споживання. Використовуються в салатах, в різних там маринадах, їх маринують разом з огірками, разом з помідорами, споживають так просто у свіжому вигляді. А це ось покажу в розрізі уже стиглий плід. У нього досить таки жорстка скоринка, ну і в їжу такі не вживаються. Можна і такі їсти, але вже смак вони втрачають, вони такі досить таки жорсткуваті, ну точно так, як і огірок. Перезрівший огірок також не смачний. Але з таких плодів можна вже збирати насіння. Утім, на насіння найкраще все ж таки використовувати ті плоди, які самі попадали. Коли плід повністю перезріває, він падає на землю.
І отакі плоди, вже коли вилежалися на землі, то вони вже, бачите, такий от тьмяний колір мають, і в них велика кількість насіння утворюється. І це насіння повністю визріло. І от саме його потрібно збирати на насіннєві цілі для того, щоб виростити в майбутньому рослини. Рослини краще вирощувати розсадним способом. Для цього насіння висушене і збережене в теплому приміщенні висівається наприкінці березня, на початку квітня місяця у маленькі горщики, а потім, коли рослинки трошки вже підростуть, то можна навіть не пересаджувати нікуди, а разом із комом землі висадити їх у відкритий ґрунт одразу тоді, коли мине загроза приморозків, оскільки це рослина тропічна і вона дуже боїться приморозків. Тоді вони вже, рослини ці, розсаджуються на відстані від пів метра до 1 метра в ґрунт. Спочатку ростуть дуже повільно, а потім вже дуже швидко набирають свою масу. Обов'язково потрібна шпалера, бо рослини плетуться. Якщо вони просто будуть по землі, то вони можуть підгнивати. Що із технології вирощування? Полюбляють полив і полюбляють органічне удобрення. Я удобрюю лише один раз під час посадки. В лунку даю перегній, перекопав, посадив розсаду і все, тільки поливаю. І лише на поливі вони утворюють величезну кількість таких от плодів. Практично у кожному вузлі, ну, звідки йде от листок, завжди утворюється один такий плодик. Інколи їх буває два. Ну і ще цікавий момент. Рослина дає не лише отакі от плоди, але ще і їстівні кореневища утворює. Коли вже настали морози, а рослина росте і плодоносить до самих морозів, ціле літо до самих морозів, і ця надземна частина вже померзла, то рослини викопуються і під землею маємо такі от кореневища, схожі на батат за розміром, за формою, але на смак вони нагадують редиску. Тому рослина корисна, що дає не лише такі от вершки, як ми кажемо, але ще й корінці під землею. Тобто ми маємо два врожаї з цієї рослини. Тому, якщо хочете здивувати себе, своїх рідних, друзів і знайомих чимось новеньким, дуже рекомендую завести у себе на присадибній ділянці, на своєму городі ось таку дуже смачну і дуже красиву екзотику. Друзі, у світі ще дуже багато цікавих рослин, їстівних рослин, про які ми не знаємо. Попереду чекають сюрпризи. Мені б дуже хотілося, знаєте, помандрувати от саме по світу в таких от далеких країнах і саме подивитися, пройтися по їхніх ринках, подивитися, що вони вживають в їжу, і взяти насіння і спробувати виростити його у нас. Думаю, колись так і станеться. Але зараз ми маємо теж в своїй колекції таку рослину, тому Рекомендую виростити і у себе також її на городах. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і до побачення.